Так, далі, що ми маємо? Сіроко. Сіроко — це культ. Теж мріяв колись про таку, але купив калібру. Ну, Сіроко були космічні гроші взагалі. Це гальфяра. Дуже класний теж на дроселях. О, BMW одиничка, з якою плутають кадет 75-го року. Вони всі в одному стилі були. Ну, BMW крутіша, круче виглядить. Міні Купер Type S. Статіка, не пневма. Дуже, дуже вайбово виглядає. Так, далі, що в нас? BMW, BMW. Все в BMW. Дуже круто. Я з дріфта з фінала звалив, щоб вам цю красу познімати та й самому подивитися. Що тут лукавити? Я максимально кайфую від автівок і завжди в автомобільній темі стараюсь працювати. І навчанням вас долучаю теж до автомобільної теми.
Хлопці готові. Ми готові.
То у нас був Зікер. Це в нас BMW Z.
Бачимо старт.
Дуже крута. До речі, подивимося фінальний заїзд,
І є ініціація від Осіпова, також Корольський. Корольський намагається дуже близька
з якого я звалив. А я був 20 хвилин ще там.
на другій оцей зоні.
І там гума, все в обличчя летить, і все дуже круто.
Тримає просто його там максимально. Ви подивіться на цей
Дуже круто. BMW гарна. Ще одна. Звісно, теж гарна. Ну це такий, знаєте, важкий люкс. М5, М4.
Фінал, я вам гаряче.
Дуже-дуже круто. Брабус. Ну, тут просто космос. Я не знаю, він косарей 200 коштує. Да, серйозно, техніка мод, огонь, жига, та ти що. Red Look, Red Look. Класно. Класно виглядає, особливо ці штуки. Далі що ми маємо? BMW як BMW, Волга. Волга просто, тобто Дайтона. Чисто Дайтона. Класно виглядає, молодці старались. SX, вилизаний SX. Вилизаний просто. Яйця у кота не так вилизані, як цей SX. Та ти що, карбоновий, блін, передок весь, та ти що. Просто витвір мистецтва. Витвір мистецтва. Хто це в нас? Сіроко? На Ево, на